Всі ж ми знаємо, що Кучма підписав указ, щоб ми празднували соборність. Це було в 1990 році, був підписаний указ святкувати 22 січня День Соборності України. Ну, це великий праздник для українців. Це каже те, що ми повинні і западні областя України, і східні, і Крим. Всі ми українці, і ми повинні єднатися. А тим паче, що зараз ця війна, наскільки вона з'єднала нас, навіть не повіриш, наскільки. Коли нас визволяли тут від окупації, їх прийшли хлопці. Хлопці були із Тернопільської області, із Закарпаття був Саша, і з Харкова був. І наскільки вони, їх ось тут поруч, <clears throat> вони жили тут 3 дня у хаті по-сусідськи, наскільки вони дружні, наскільки ніколи не скажеш, навіть не скажеш, що вони різні, вони як брати. Вони як брати. Один з Харкова, ну, я не пам'ятаю, як його звати. Мирон був, Мирон із Тернополя був, Саша був із Закарпаття, учитель. Бросив школу і пішов воювати. А харківський, ну так розмовляв, як я, а то ще більше русських слов. Вони навіть нічого не упрікали. Вони навіть не старались його переучити. Він сам учився, каже, я сам, каже, в армії, каже, почав вивчати, каже, українську мову. Це ж наскільки люди добрі, наскільки це все дуже, дуже трогательно. Дуже трогательно. Ми їм їсти варили, вони кофе їм робили, блін. Даже гощали їх до самої рюмкою самогонки нашої. Ну їм нельзя пити. А тоді цей Саша каже: "Дай мені номер своєї карточки. Я тобі, каже, скину гроші".
Кажу: "Ну як ти скинеш? Це ми робимо від всієї душі. Ви наші визволителі, ви за нас голови ложите". От з чого воно і почалося. І я після цього завжди гордився тим, що я українець. Жінка купила собі і плаття, і кофту, і юбку українські, вишиті дочки, онуки меншій, і мені. І так я навіть в Фейсбуці, якщо хто мене знайде, я в вишиванці.
Як пережили оце окупацію?
Ну, важко. Важко, коли день і ніч. Взрывы, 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 блін. Нельзя. Виходиш за двір, а вони ходять, орки, понад двором з автоматами. "Діду, куди ти йдеш?" Та кажу: "Де я дома", кажу, куди хочу, туди йду. "Не ходіть вечором. Як ідете, йдіть через блокпост". То я, кажу, далеко й не ходю, кажу. Отаке було. Тоді їздили ми з жінкою у Савинці, тут на блокпосту ж на їхньому, блін. Провіряю, їдемо назад. "Діду, що ти везеш? А що в тебе в сумці?" Та сумочка ж така, кажу, це кошелёк, а не сумочка. А ну показуй, блін. Ну як оце? Будучи вдома на своїй рідній землі, не добре, дуже, дуже, дуже погано. І ще запомнилось одне, тут у нас на хаті рядом зі мною. Вони поставили, залізли на кришу, на чердак, поставили там кулемет. І, значить, <clears throat> той знизу в біноклі стоїть, дивиться, а вони стріляють по Залиману, блін. І кричить, а там хтось мотоциклом їхав. Він кричить: "Не попадаєш, не попадаєш, нижче бери, нижче бери, блін". І це все на наших глазах.
По живій людині стріляють.
А тоді ще там був, я не знаю хто. В Залимані був якийсь хлопчина. Він їздив <clears throat> по дорозі на мотоциклі із прапором. І от вони по ньому стріляли, ну так вони не попали в нього. І дай Бог його зберіг.
Треба спитати, хто ж це.
Ну, ми навіть бачили. Я взяв, у мене такий монокль, ну, бінокль є. Я його ховав, щоб не бачили ж орки, блін, тому що, може б, і розстріляли.
Аби знайшли, то було б тобі.
Да, вони б <laughs> сказали, що Коригувальник.
Тобі коригувальник.
І то бачили, як розстрілюють ті хати, як і то стріляють, стріляють, поки попали в хату.
Ну, і так. А як до нас під'їхав до двору, став гранатомет на КАМАЗі. По-моєму, 86-й калібр, казали. Як почав гатити, блін. А ті знімають. Стоїть офіцер і знімає, як це, і вони постріляли буквально десь хвилин 7 і побросали і тікають. Побросали цих офіцерів машиною, блін, не накрили нічого, тікають. Каже, щас сюди буде прильот. А ми сидимо в бесідці рядом, блін. Каже, давай тікати в погріб. Кажу, Тань, не тікаємо. Ми будемо тепер обстріляні. І все время їм домблять. Це ті самі бендеровці, бендеровці, їх треба істреблять і тому подобне. <laughs> Там бендеровці. Навіть в мене сваха живе в Курській області. Я то ще був як 14-й год, вона каже, бросайте, їдьте до нас.
Будемо вас спасати.
Будемо вас спасати, там, каже, бендерівці вас ріжуть, каже, дітей їдять. Сваха моя, учитель начальних класів. Він от розказує мені, я вже був, ну, мені десь було більше 20 років. Він розказує. Каже, де ті бендеровці? Каже, кругом ми ліси ходили, засади робили. Ну, каже, я там пробув, каже, 2 роки. Я, каже, не бачив ні одного бендерівця. На нас напали. Ми визволяємо наші землі, наш народ. Як ми були в окупації, ми боялися, чесно, боялися. Нас тут, ми гуртувалися, тут <clears throat> 5 чоловік, сусідів. Вечеряли, чай пили, по праздникам по стопки пили. І грали в доміно. Друг друга виручали, друг другу хліб купували, тому варили, там, чи хтось щось зробив, хтось щось. А тоді, як тут оце підірвали, вони тікали, підірвали хату, а в тій хаті були боєприпаси. І в нас тут вікна повилітали, і шифер попідривало, тут по-сусідськи все. Ми друг другу допомагали. І пленкою вікна обдували. Ну, от так. Хочеться мені <laughs> дождатися своїх дітей. Розігнали онуків дітей, розігнали по білому світі. Хочеться всіх їх дождатися. І дождатися перемоги. Я так не плакав, як за війну плакав. Хоча смерті не боюсь.
Вже тоді, як попривикали, так ходиш, ага, оце відтіля стрельнуло, туди впав. А це вже ближче, це треба ховатися. Як на луках падає, тут же ж вона недалеко. Поначалу лазили в погріб, а тоді вже не лазили. Все буде Україна, все буде, я вірю в це, що все буде Україна. Їм тим ще буде тому руському миру, блін, дуже соромно. Ще на всі покоління. Росіян то із 160 мільйонів, там, якщо набереться мільйонів 20, це хорошо. А ну 54 чи 56 автономних республік, національних округів, блін. А це ж не вважає, скільки там національностей. Намалювати, <laughs> зробити портрет нашого якого-небудь воїна, щоб він символізував нашого захисника, українця. Оце мені так хочеться. Я думаю, що я зроблю. Тільки треба знайти фотографію, щоб форма була, щоб у формі. Лице я сам додумаю, яке лице зробити. А от форму, все якесь снаряження там, оружие якесь, щоб був там автомат там, или з гранатометом, щоб був тому каски, був у бронежилеті, у цьому всьому камуфляжі наші. Яка в нас прекрасна форма у воїнів. Як наші молодці, так вони нас обмундірування обезпечили наших. По сравненню з цими урками, урки ходили як, ой, як старці, блін. Ну, забуду все, я й онуці робив таку картину трошки іначе там мак. Ну, теж мак. Ну це наше все. Маки наші, українські. Да, страшнувато було. Думаю, ёлки-палки, це ж уже що, нас <clears throat> окупірують повністю і ми вже будемо під Росією. Ну тоді аж страшно зробилось.
Був такий період, да?
Був такий період, а синок мій все казав: підождіть ще трохи, підождіть. Ще трохи, каже, і вас, каже, вас звільнять, каже. Харків місцевості. Де тут наша річка, луки, ліс.
Отака природа.
Яка красота. І зараз даже, хоч, а та як зелено, як тут, ну, вообще, ну, надо їхати в Крим, <laughs> віддихати. Тут біля сінця.
Да.
Ну, і тим не менее, я в Криму був.
Чаєш оце?
Конечно. Я оце як вони на відеосвязі, я плачу все время. Ну, що то? Думаю, дай Бог мені дожити, дождатися все.
Дочекаєшся, нікуди ж воно не дінеться.
Да. Усе для неї тут придумали. Це пісочниця. Спеціально вона тут гралася. Нема. Позаганяв. Ой, позаганяв я. Мені навіть не хочеться слово Путін произносити. Хіба ж людина? Це не люд. Літали тут, а, бля, зривалися. Оце тих. <laughs> Ти з того.
З чого це?
З града. Це з града.
Оце насобирав, да?
<laughs> Де? Отам, отам, кругом, отут валялися. Ой, красота какая.
Хлопці тренуються, бомблять.
Да. Слава Україні!
Героям слава отаким, як ви.
<laughs> Смерть ворогам! Все буде.
Україна понад усе.
Україна понад усе.